Можливо, ви лише чули про величезний світ настільних цікавинок і хотіли б спробувати себе у новому гобі. А може, ви затятий настільщик, що має друзів-новачків, яких непогано було б затягти до ігор? Чи ви шукаєте розваг із друзями й родиною довгими зимовими вечорами зі свічками або теплими літніми днями в затишній прохолоді? Гікач радо вітає всіх! У цьому спецвипуску ми поговоримо про настільні ігри, в які можна грати новачкам та з новачками, і порекомендуємо по дві настілки під різні ситуації в кожній категорії для початківців. Для зручності ми відібрали тільки такі ігри, що вже локалізовані українською мовою, тож ви легко знайдете їх на полицях ваших улюблених магазинів. Настільні ігри спонукають до спілкування. І чи можна знайти кращу розвагу для великої компанії? Для вечірки з новачками якнайліпше підійдуть розмовні ігри, а для кращого занурення ми радимо почати з настілок із таємними ролями та ігор на асоціації. Першою в нашому списку порад буде гра «Кодові імена». Цей настільний хід ділить учасників на дві команди, кожна з яких обирає ведучого, що братиме повноцінну участь у грі. Ведучі мають схему розташування агентів на викладеному з карт полі. Кожному агентові відповідає карта із певним словом. Завдання ведучих за допомогою влучних асоціацій вказати гравцям зі своєї команди на якомога більшу кількість агентів свого кольору. Наприклад, можна сказати своїм гравцям «Професія три», аби вказати, що під трьома картами із назвами фаху ховаються три їхні агенти. Виграє команда, що першою розкриє всіх агентів свого кольору. Гра в кодові імена завжди проходить дуже творчо та динамічно, адже можливих асоціацій і комбінацій слів можна вигадати безліч, а зрозуміти правила зовсім не складно. Другою порадою для вашої вечірки буде гра «Авалон» – дедуктивна настілка з таємними ролями, в якій гравці діляться на два табори, що будуть боротися за владу над легендарною Британією часів короля Артура. Протягом партії гравці голосуватимуть за склад учасників загонів для виконання важливих місій. Вибрані гравці мають визначити, провалилась місія або ж її спіткав успіх. Поплічники Мордреда для перемоги у грі мають призвести до трьох провалів або ж вирахувати серед учасників гравця, що отримав роль Мерліна. Союзники короля Артура мають вирахувати прибічників пітьми та завершити три місії успіхом. Ця настілка – ідеальна заміна застарілої мафії, а головне, в ній гравці ніколи не вибувають з гри. До того ж, Авалон не вимагає обирати серед учасників ведучого, тож можна максимально залучити до гри усіх друзів і ніхто не нудьгуватиме. Та як щодо посиденьок з родиною?
Якщо вдома зібралися разом батьки, діти та ще й дідусі з бабусею, ви можете розпочати традицію сімейних ігротек із наступними іграми. Каркасон – це сучасний хід про створення середньовічного королівства. Учасники по черзі додаватимуть нові плитки на поле у такий спосіб, щоб доповнити міста і дороги, які вже є на ньому. Коли ви починаєте нове місто або шлях, ви можете виставити на плитку дерев'яного чоловічка – міпла. І як тільки ви зможете оточити місто мурами або закрити з обох боків свою дорогу, міпл повернеться з поля у ваш запас, а ви отримаєте переможні очки. Чим більше побудоване місто або довше викладена дорога, тим більше й переможних очок. Виграє партію Каркасон гравець, що матиме найбільшу кількість очок після того, як усі плитки вже буде викладено. Мапа королівства щоразу буде геть новою, а сучасний ігролад відкриє вашій родині новий світ настільних ігор, значно більший, ніж Монополія. Стежки Тукани – це гра про подорож на тропічний острів, в якій гравці малюватимуть туристичні маршрути між екзотичними цікавинками. Що саме можна замалювати, всім учасникам вкажуть карти, а ось мапа в кожного гравця буде своя, через що острови учасників будуть геть не схожі між собою. Чим більше селищ поєднають тропами гравці і чим до більшої кількості пам'яток проведуть стежки, тим більше переможних очок вони отримають. Стежки Тукани використовують механіку «Відкрий і намалюй». Тож на прикладі цієї гри можна показати далеким від настільних ігор друзям, наскільки сучасні ігри бувають різноманітними. Новачки точно будуть здивовані оригінальністю ігроладу, а доступні правила і неконфліктний ігролад дадуть змогу з першого ходу всім включитися у гру. Аби заохотити дітей до спільної гри, сучасні настільні ігри мають не лише цікавезні сюжети та ігролад, але й дуже миле та яскраве оформлення. Наприклад, у грі Сонік Суперкоманди на гравців чекають швидкісні карткові перегони за участі улюблених персонажів. Кольорові фігурки героїв та барвисте поле поєднуються із вкрай динамічним ігроладом. За допомогою карти з гри ви зможете рухати не лише своїх персонажів, але й героїв суперників. А грати можна кожен сам за себе або й командно, двоє проти двох. Збирайте золоті кільця, оминайте небезпечні шипи та спробуйте першим довести своїх бігунів до фінішу у цій яскравій грі. Якщо ж малі жевжики бажають рухливих розваг, Гікач має настілку, що випробує спритність як малих, так і дорослих гравців.
Викрутайс. Це активна настілка, в якій учасники штовхатимуть фігурки своїх пінгвінів між крижаних проходів. Коробка гри водночас є полем, що складається із кількох секцій. Фігурки пташенят гойдаються, тож як правильно класнути по них пальцем. Пінгвінів можна закручувати чи відправляти вглиб коридорів відскоком від стіни, а можна навіть перестрибувати стіни. В кожному раунді гравці по черзі ставатимуть черговими, що мають торкнутися своєю фігуркою пташенят інших гравців. Кожен такий доторк пізніше дозволить обміняти спеціальні перепустки на рибу. У цей час решта гравців будуть прослизати коридорами в пошуках рибки свого забарвлення. Як тільки ваш пінгвін проскочить прохід зі смаколиком його кольору, ви отримаєте винагороду. Динамічна гра на спритність з об'ємними компонентами, здатна розважити і дітей, і дорослих. Гікачу, а як щодо гри вдвох, спитаєте ви? І серед дуельних настілок ми теж знайдемо чудові ігри для новачків. У грі Ханамікоджі двоє учасників роблять подарунки красуням гейшам зі старої столиці Японії, аби завоювати їхню прихильність. Атмосферно оформлена карткова дуель є справжнісіньким перетягуванням каната за увагу гейш і триває щонайбільше три напружених раунди, в яких гравці мають рівні шанси на успіх. Перемога у Ханамікоджі значною мірою залежить не від вдачі з картами предметів, а від кмітливих рішень гравців. У цій дуелі слід не лише вчасно розігрувати карти і використовувати дії, але й відчувати суперника, аби розуміти його плани та можливості. Контроль територій у грі Riftforce Сила Розлому спершу може нагадати боротьбу за прихильність гейш з попередньої поради Гікача. А проте у боях за землі над таємничим розломом гравці матимуть не рівні можливості, бо кожен з них на початку гри обере по чотири гільдії – тематичні колоди бійців з особливими ефектами. Елементалі кожної гільдії підкоряються волі заклиначів, що завдяки своїм поплічникам можуть завдавати поранень ворогам та лікувати союзників, переміщатися між територіями та навіть надавати сили своєму володареві. Кожна захоплена територія та ефекти окремих елементалів приносять гравцеві очки сили розлому. Перший, хто здобуде дванадцяту одиницю сили, переможе у протистоянні. Та що як у вас не знайшлося компанії на вечір? Гікач впевнений, що наступного разу зібрати друзів на гру вдасться, але й сьогодні нудьгувати не доведеться. Ловіть пораду з двома чудовими соло-іграми, що підійдуть для новачків.
Соло-гра за Нортвуд – це швидка карткова гра на взятки, в якій гравець вмовлятиме правителів різних феодів об'єднатися. Для того, аби вмовити правителя, треба влучити своєю картою у його масть та перевищити заяву короля за значенням на своїй карті. На поміч гравцеві прийдуть союзники з особливими властивостями. Як тільки ви здобудете прихильність правителя, його також можна буде використати як союзника під час наступного раунду. Гра завершується, коли гравець відвідає вісім феодів. Різноманітні комбінації милих тваринок з карт гри за Нортвуд та особливих умов зі спеціального буклета сценаріїв урізноманітнять партії у цю швидку настілку, в яку хочеться грати знову і знову. Детективна гра на уважність мікро-макро зосереджується на дослідженні величезного постера із зображенням міських вулиць. За допомогою збільшувального скельця, що додається до гри, гравець шукатиме на мапі необхідні для розв'язання однієї з шістнадцяти справ предмети та персонажів. Завдання на уважність з карт справ, що зібрані до окремих конвертів, проведуть вас крізь низку злочинів, які відбуваються на видноті посеред міста. На момент запису відео українською вийшло вже дві частини цієї гри – Мікро-макро Вбивче місто та Мікро-макро Вбивче місто Аншлаг. Обидві самостійні та зі своїми наборами справ. А як гравця з лупою над постером помітить хтось з домочадців, а він також без проблем зможе долучитися до гри. Так-так. Тож грати в мікро-макро однаково цікаво як наодинці, так і в компанії. І з сім'єю, і з другою половинкою. Назвемо цю гру бонусною, що підходить для всіх наведених раніше ситуацій. І це була остання рекомендація на сьогодні. І так, багато чудових ігор не вмістилося у формат одного відео, що я вже починаю думати про продовження. А якими іграми ви залучаєте у гобі новачків? Діліться своїм досвідом в коментарях, а також не забувайте вподобати та поширити це відео і підписатися на канал Гікача, щоб не пропустити наступні спецвипуски. Крім того, в описі ви знайдете посилання на усі ігри, які Гікач згадував у цьому випуску. А на цьому я буду із вами прощатись. Попереду ще більше цікавих пригод та гарних настілок. Бережіть себе та до нових зустрічей. Па-па!